Всім привіт, доброго дня! Сьогодні ми маємо таку можливість запаркувати машину на завантаження під мобільну рампу. Я думаю, що вам прийдеться таке робити десь колись. От в складі є рампа, яка, в принципі, не фіксована, яка просто їздить на колесиках, яку ставлять там, де треба, тоді, коли треба, для того, аби вантажити автомобілі. І м, при заїзді саме на таку рампу є деякі нюанси, про які я хочу вам розказати, щоб ви не наламали дров, тому що дійсно це відрізняється дещо від тих стандартних рамп, вмурованих в бетоні. Найперше, треба попасти в двері, як ви можете спостерігати. Ну, але це вже зовсім інша історія, про неї ми вже з вами говорили. Сподіваюся, що з цим не повинно бути проблем. По-друге, немає ніколи ліній, тому що рампу ставлять там, де треба їм, і так, як треба їм. І е, орієнтація на неї взагалі <laughs> чисто тільки по ній. Спочатку її треба побачити. Думаю, що ви бачите, я вже бачу. Ось. А потім він поставив її занадто близько до цього борта. Тому я переїду ближче до самого, самої штанги дверей, тому що він її поставив дуже сильно ліворуч. І орієнтація буде по її корпусу. Тобто тільки сама рампа, ні лінії, нічого. Ми дивимося, як вона стоїть, для того, щоб не заїхати під неї косо. Ближче до дверей. Тут дуже важливо, якщо є хтось, хто вам регулює, тому що е, ви можете її посунути дуже далеко, і відбійників ніяких там немає. Там ще ганяють погрузчики, бачите, як ганяють. Махає хлопець, що можу їхати. Самому ти тут сам треба вискакувати сто п'ятдесят разів.
То треба піти подивитися, щоб там не погнути замки, бо вони можуть заїхати дуже далеко. Але тут, повторююсь, якщо у вас нема регулювальника, то вам треба дуже багато разів виходити, тому що ви можете, вона не співпадає по висоті, вона не співпадає по куту, вона мобільна, просто мобільна, і тому ви можете завжди щось поламати. Ну, а якщо є регулювальник, то ми сьогодні мусимо йому довіряти. Ось він вже почав грузити, і дуже важливо, щоб оці штуки вам не погнули замки, коли він заїжджає, бачите? Бо дуже близько, як поставиш, оці ребра часто гнуть, гнуть замки, і потім ви не закриєте двері. Тому що відбійник отут, отут відбійник дуже далеко. Е, я би поставив трохи ближче, тому що захід зайшов він дуже далеко. Ніякого ризику впасти нема. Ну, але вони хочуть так. Попробуємо подивитися зараз, якщо воно нічого не гне, то так і залишимо. Але зазвичай вам треба би було на це звернути увагу до того, як він буде заїздити і почне вантажити. Ось так виглядає цей пристрій. Бачите, має такі ноги. Бачите, що я казав? Корпус машини і корпус оця рейка. Мають бути все, все на одній лінії, якби продовжує сюди, малюємо собі лінію, якої не існує тут, ніби продовження отого корпусу. Ми повинні, повинні це бачити у момент заїзду, тому що ця лінія взагалі ні до чого. Вони її сувають де захотять. І ви повинні це собі просто уявляти. Це, мабуть, що одне з найскладніших. В даній ситуації тепер вже видно, бачите, чому так. Я сам не бачив, що вони її поставили, якби вони її трошки сюди поставили більше. Вони її так поставили, що машина мусить їхати впритик до дверей для того, щоб вийти на коридор, на коридор самої рампи. Але грузчикам то не цікаво, проблеми водія. Якщо ви тут стоїте і спостерігаєтесь, не приближайтеся і не поставте під оцю штуку, під оцю штуку ногу.
Можна навіть випадково наробити собі біди. Отож, як підсумок і висновок про мобільну рампу. Перше, ви не маєте ліній, або маєте, і вони майже ніколи не співпадають, бо вони її рухають як хотять. Ви орієнтуєтеся тільки по корпусу. Друге, вона не фіксована по висоті, вони її виставляють, і не має глибини заїзду, тобто відбійників, у що можна впертися. Відповідно, виходячи з цього, ви можете користуватися тільки послугами регулювальника, як відбулося в моєму випадку, або останні сантиметри виходити кілька разів. Коли ви приближаєтеся тридцять-двадцять сантиметрів, вийти подивитися, співпало, не співпало по висоті, вийти подивитися, зайшов цей язик вже в корпус на підлогу, наскільки ще трішки, щоб перекриття було достатнє, або е, забагато від'їжджає. Ну, забагато не буває, бо ви її просто посунете. Тобто вона посунеться легенько, ви навіть не зауважите, особливо, якщо машина у вас сильно навантажена, тому що вона на колесиках, вона взагалі порівняно з вашою машиною нічого не важить. І останнє, як я вам показував вже, знизу є такі ребра жорсткості, будьте обережні, бо вони стараються самі, самі грузчики запихати якомога далі, бо переживають, щоб вона не зіскочила. Якщо у вас напівпричеп втрачає повітря, міняє е, геометрію, міняє висоту від завантаження, якщо у вас грає там тягач, міняється перекриття, я вже про це розказував, щоб вона раз, вони переживають, що вона не зіскочила, а ви переживаєте, що якщо вона засунута занадто глибоко в причіп, щоб ті ребра жорсткості не погнули вам замки закриття, бо ви потім не закриєте двері. Я бачив таке багато раз і сам мав колись давним-давно таку історію. І потім вирівняти оте гніздо, куди заходить, е, заходять гаки е, кріплення дверей, ну, підсобними тими е, різними інструментами, які у нас є, молоток, монтіровка, майже неможливо, тому що там е, метал дуже-дуже жорсткий. Тому краще, щоб вам таких пригод просто не ставалося. Все, дякую за увагу. Бувайте здоровенькі. Слава Україні! Слава З С У! Молімося всі за перемогу. До побачення, до нових зустрічей.